Господи Всемогутній, Отче наш Небесний, Ти створив цей світ у гармонії та любові, дарував нам землю рідну, де живемо, трудимося та молимося Тобі. Сьогодні Україна переживає важкі випробування, тому з глибокою вірою і надією звертаємося до Тебе, наш милосердний Боже. Даруй нам мир, Господи, щоби припинилися війна, біль і страждання, щоб наш народ більше не знав страху та розлуки. Захисти воїнів, які боронять рідну землю, наповни їхню душу мужністю, а серце – надією. Благослови їхні руки, щоб вони були сильними, а їхні думки, щоб залишалися чистими та добрими. Господи, будь захистом для всіх, хто змушений залишити свої домівки, хто втратив рідних і хто зараз страждає. Дай втіху тим, хто плаче, зціли поранених, укріпи слабких, зігрій.